Як працюватиме аграрне відомство у нових умовах, агроконтроль з'ясовував під час селекторної наради з регіонами, яка сьогодні пройшла у приміщенні уряду. Очільник Мінагрополітики заявив, що незважаючи на непросту ситуацію в країні, ми маємо виконувати завдання і повністю зберігати керованість в аграрному секторі економіки.
Ваша область, яка по історії, по традиціям повинна динамічно розвивати фермерські господарства і мати сімейні ферми, на сьогоднішній день дотації до вас йде, ви заявки даєте і подаєте по компенсації утримання молодняка у населення, вони достатньо мізерні.
Україна потребує збільшення виробництва м'яса для скорочення імпорту, на який витрачаються валютні запаси.
Якщо дозволите, то по перепису худоби ми створили групи по кожному районі, брали по п'ять населених пунктів.
На жаль, змушений допрацьовувати ці питання. Ми для себе зробили висновки.
По закінченню наради міністр додав, що цей рік буде дуже напруженим, тому від обласного керівництва потрібна максимальна мобілізація зусиль. А головним пріоритетом аграрної політики мають бути інтереси саме простого селянина. Чи справляться з цим місцеві чиновники, дивіться у наступних випусках «Агроконтролю».